Привіт-привіт, малята! Я рада нашій зустрічі знову. Ой, малята, здається, хтось до нас іде. Та це ж лялька Оленка. Доброго дня, лялька Оленка. А чому ж ти така сумна? Оленка прийшла шукати друзів, які можуть їй допомогти. Вона дуже забруднилася. Діти не хочуть зі мною дружити. Що мені робити? Як мені бути? Ой, малята, доведеться нам з вами навчити ляльку, що потрібно робити, щоб бути чистою і красивою. Допоможемо, малята? Ляльці Оленці потрібно вмити личко та помити ручки. Давайте серед предметів, які лежать на столі, виберемо ті, які для цього будуть нам потрібні. Ці речі ми називаємо предмети гігієни. Ось запашне гладеньке мило. Ми ним намилюємо руки. Чим будемо втиратися? Рушничком. Він м'який, пухнастий та лагідний. А чим потрібно користуватися, щоб зробити зачіску? Гребінцем. А щоб зубки були білі та здорові, ми користуємося зубною щіткою та пастою. Водичко, водичко, умий моє личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле. Ось тепер ти, Оленка, гарненька та чистенька. І дітки з тобою будуть товаришувати. Ось ми і допомогли ляльці Оленці. Вона нам дякує за це. А вам, малята, буде ще одне завдання. Назвіть предмети гігієни, які зображені на малюнку, та як ви ними користуєтесь. Ви, малята, молодці! До побачення!